Глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Вже понад тридцять років церква М П в Україні є провідником російської ідеології та здійснює вплив на населення України. Тож колаборантська хвиля, яка є на сході і частково на півдні України, є результатом її діяльності та виховання. Однак, на мою думку, сьогодні покарання окремих осіб не призведе до якогось очищувального ефекту, пише Олександр Саган, релігієзнавець. Вважаю, що У П Ц М П давно повинна надати суспільству чітку відповідь на питання, чи вона дала оцінку ідеології руського міра. Адже останні роки ця церква нав'язувала цю ідеологію в Україні. Також церква повинна чітко визначити, як вона трактує Голодомор в Україні. Чи саме так, як колись сказав її очільник митрополит Онуфрій, катюзі по заслузі, в тому сенсі, що це було покарання українців за їх гріхи. Або ж У П Ц М П все ж трактують це як акцію більшовицької влади на знищення населення України. Також питання, чому вони не дають відповідь, хто розпочав війну, але відповідь цинічна. Тому що в трактуванні У П Ц М П Україна та Росія – це одна держава, Святая Русь. А війна трактується як братовбивча, чи досі такі заяви актуальні в цій церкві? Адже вони з дві тисячі чотирнадцятого року не були спростовані, а лише підтверджувались, зокрема, непоодинокими фактами відмов священиків У П Ц М П ховати українських воїнів АТО та О О С. Загалом таких питань надзвичайно багато, і поки суспільством не отримані відповіді. Доти ми можемо говорити про системну роботу цієї церкви проти української держави. Тож такі поодинокі акції, як перевірки С Б У у Лаврі, обшуки у митрополитів чи справи Генпрокуратури проти отців-колаборантів, не розв'яжуть цю проблему, це лікування наслідків хвороби. Проблема ж набагато глибша і полягає у світогляді цілої інституції. Крім того, в тому, що У П Ц М П така, як є, винна й держава, адже ми тридцять років толерували те, що єпископи цієї церкви відкрито та неприховано займались політикою. Згадати хоча б митрополита Павла Лебедя, який був навіть депутатом Київради від регіоналів. Законодавство України вимагає від церкви займатися релігійною діяльністю, а ми сьогодні бачимо, що У П Ц М П займається пропагандою ідеології руського міра, що, погодьтесь, є більше політикою, ніж релігією. Одним зі шляхів розв'язання проблеми може бути перейняття досвіду інших країн. Наприклад, вся нерухомість та майно церков у Естонії передали до державної власності та віддали церкві в оренду за один євро. Єдина умова в тому, що церква ніяким чином не займається політичною діяльністю. В тому випадку, якщо священик помічений в організації якихось політичних акцій чи політичних дій, контракт розривається, громада розпускається. А якщо релігійна організація займається політичною діяльністю в С Ш А, вона втрачає статус релігійної, втрачає пільги в оподаткуванні та зобов'язується платити як звичайна лобійська організація. Тому там дуже обережно ставляться до будь-яких політичних речей. В Україні ж це, на жаль, у порядку речей. Чи потрібно ухвалити закон про заборону У П Ц М П в Україні? На мою думку, сьогодні ми маємо достатню базу для приведення У П Ц М П У відповідність до чинного законодавства. Немає сенсу приймати ще один закон. Якщо не виконується попередній, потрібно почати з того, що вже є. Верховна Рада вже чітко визначила, що релігійні організації з керівним центром в країні-агресорі мають вказати цю інформацію у своїх статутах з тим, щоб не дезорієнтувати своїх вірян. В Україні є близько ста п'яти релігійних організацій, які внесли зміни до статуту. Вони чітко декларують: ми У П Ц Московського патріархату. І сьогодні законодавство дозволяє їм існувати та здійснювати своє богослужіння, якщо це справді релігійна діяльність, а не політичне православ'я. В таких випадках у суспільства та держави не може бути претензій до таких громад. Натомість священники У П Ц М П, до яких є вищеназвані питання, продовжують займатися маніпуляціями. Вони переконують вірян в тому, що вони нібито ніякий не московський патріархат, оскільки у них в назві тепер немає М П, але не вказують, що їх керівний центр розташований в країні-агресорі. Хоча про це свідчить навіть той факт, що митрополит Онуфрій є членом постійного синоду, фактично керівного органу Московського патріархату. Він не спростував цього факту до цього часу. Проте закон, про який я кажу, вступив в дію ще у січні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді ж держорган у справах релігії визначив вичерпний перелік громадян, які повинні були внести зміни в статути. Таких громадян в Україні понад дванадцять тисяч, і з п'ятнадцятого жовтня дві тисячі дев'ятнадцятого року їх статути є недійсними. Вони самі зняли себе з юридичної реєстрації. Тобто сьогодні можемо сказати, що У П Ц М П вже сама себе заборонила. Тож сенсу в новому законі немає, інша справа, що державна влада ігнорує законодавство, адже відбувається саботаж оформлення документів тих громад, які висловили бажання вийти з юрисдикції Московського патріархату, і це дуже демотивує. Ба більше, якби ми чітко розставили акценти і сказали, що церква не може займатися ніякою політичною діяльністю, ситуація була б кардинально іншою. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.